Вітаю! Ви дивитесь «Думки з приводу». Сьогодні говоримо про те, скільки грошей витрачають хмельничани на продукти харчування.
Ну, от у нас двох сім'я, ну, 2000 мінімум. Одна пенсія більше, як одна пенсія. Треба на харчування, на все. Хоч ми своє все вдома маємо собі.
Не знаю, як сказати, село допомагає. Ну, до 1000 гривень, якщо по-скромному.
Ну, тисячі мало, мабуть, мало. Давайте, це всього-навсього 30 з чим-то гривень в день, так? Ну, а що таке? Це один раз пообідати. Ну, а зранку чай, вечором чай тоді.
Хоча б 1500, хоча б на харчування.
Ну, ми живемо вдвох з чоловіком, він теж пенсіонер. Ми витрачаємо, зараз витрачали більше, зараз моєї пенсії не вистачає. Я одержую 1700 гривень, не вистачає на моєї пенсії, треба десь до 3000 треба, щоб більш-менш так харчуватися.
Я один сам на себя примерно 1,5-2 тысячи только на харчевание.
Ну, приблизно, знаю, гривень 300. Тому що продукти маю трошки з городу, а так більш-менш на вермишель, на такі макарони, <laughs> на таке більш.
Не менше до 2000 гривень, не менше. І так це по-скромному, так, щоб було не дуже, тільки все необхідне.